Вітаю на каналі Магія Таро. Відповідаю на питання в коментарях. Чи приймуть окремий законопроект в цьому році з термінами демобілізації? Чи приймуть окремий законопроект в цьому році з термінами демобілізації? Чи буде такий закон прийнятий в цьому році, скажіть? Да, приймуть. Приймуть швидко. Чи відпустять людей? Багатьох зміниться доля. Ну, я не бачу тут то, що їх відпустять додому. Я бачу, що вони підуть в наступ. В декого мрія здійсниться, що він поїде додому, але більшість піде в наступ. Чи буде допомога від Америки зброєю? Америка прийме рішення нарешті нам допомагати в цьому році, наприклад. Як швидко це буде і чи приймуть вони таке рішення? Ні, в підвішеному состоянии. Вони будуть тягнути цю резину до останнього. І вони, скоріш за всього, що вони не будуть приймати участь в цій допомозі. Будуть обіцяти, обіцяти, щось типу 3 копійки давати. І в очікуванні. Є якась домовленість з росіянами, що вони не втручаються, і це пов'язано з ядерною зброєю. І ми самі будемо щось виробляти і самі будемо за себе стояти. Дивіться, це дві карти українські воїни, що ми в змозі, ми навчимося, у нас буде час, щоб виробляти ту зброю, яка треба. Америка допомагає якимось іншим чином. Якось так завуаліровано. Ось, що вони як дали нам можливість виробляти самим. І перемога за Україною. Ворог буде вбитий, повержений. Оце ми такі маленькі, оце ворог, він великий, великан, огромний, дикий. І він нападає. Але ми дуже вправно, дуже якоюсь новітньою зброєю вб'ємо цього велетня. Ми їх переможемо. Отак. З Америкою там все сложно якось. Чогось не можна їм давати нам зброю. Щось для них загроза, що на них полетить. І вони не будуть так ризикувати, да, своїм населенням, що може прилетить, а може не прилетить. Я так розумію, що їм пообіцяли ядерну якусь ракету на них кинуть. Ось так. І що вони до останнього тянуть. Це домовленість з росіянами. Давайте перекриємо це. Заперечую.
Заперечую. Ну, нам надали щось, що дозволило нам самим будувати цю зброю. Америка, типа, не при чому. І вони будуть тягнути, тягнути і тягнути. Перекриваю вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають правлінню, американському правительству, надати всю необхідну зброю для перемоги над рашистами, надати Україні всю зброю, що нам потрібно, літаки, всі снаряди, ракети, щоб перемогти росіян якмога швидше. Да буде так і так буде, перешкод більше нема. Ну, подивимось, це таке. Так, коли перемога України? Коли перемога України? Скажіть, покажіть. Коли перемога? Коли перемога України? Коли війна скінчиться, коли буде перемога наша вже? Чи буде це? Ну, давайте по місяцях подивимось. В травні. В травні ми переможемо росіян. В травні 24-го року. Ну, ще не зовсім. Червень. Червень. Червень 24-го року буде перемога України? Ще не зовсім ні. Липень. Липень 24-го року. Чи буде перемога над росіянами? Липень ні. Серпень. Чи буде перемога в серпні 24-го року? А от в серпні якісь такі події будуть, що може бути і кінець війни, і може бути перемога. І це якась така фіксована подія. Вищі сили вийшли. І це ми будемо робити самі. Без ніякої допомоги. Рицарь булав, да, що наші воїни будуть захищати нашу землю самі. Карта мир. Це не, да, це кінець війни, це перемога. Значить, це в нас був травень, червень, липень, серпень. Так, на серпень виходить перемога, дивіться. По Верховному суду. За нами спостерігають, подобається, що ми робимо. В захваті всі, як ми вправно це робимо. Наші військові самі, без допомоги. Захист, дуже потужний захист нашої землі, мужні воїни і карта мир. Відбиває, ну, зробили це, зробили перемогу і мир. З допомогою вищих сил. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.